У мене в руках є така табличка, яка називається шкала pH. Я вам розкажу і поясню, як використовується pH саме у клінінгу. Виробник, коли нам постачає засоби, на них, як правило, завжди вказаний рівень pH того чи іншого засобу, щоб ми розуміли, де його використовувати, в якому дозуванні і для чого він взагалі нам потрібен. Почнемо, наприклад, із нейтральних засобів. Градація може бути від, грубо кажучи, шести до дев'яти, в залежності від виду засобу. Що таке нейтральні засоби? Нейтральні засоби в клінінгу використовуються для щоденного прибирання. Їх можна застосовувати майже для будь-яких поверхонь, і дуже мало ймовірно, що ви, що ви можете зашкодити, прибираючи ту чи іншу зону. Наприклад, це може бути засіб для миття підлоги, це можуть бути засіб для миття посуду, те, що ви вдома використовуєте, та інші засоби, які мають нейтральний pH. Відповідно, вони є найбільш безпечними у клінінгу. Також у нас є кислоти і луги. Деградація кислот йде від нуля до п'яти. Для чого використовують кислоти? А переважно це для санвузлів. Чому? Тому що там найбільше є мінеральних відкладень, іржі, окисли. Тобто це все ми можемо прибирати за допомогою кислот, відповідно тестуючи той чи інший варіант. А кислоти в клінінгу використовуються і застосовуються безпосередньо на поверхні, які вже є змоченими, не сухими, щоб не зашкодити. Луги. Луги використовуються у клінінгу, щоб знищити якісь, наприклад, жирові відкладення. Дуже часто ми використовуємо луги в зонах харчової промисловості, цехи, фудкорти. Деградація лугів у нас йде від дев'яти до чотирнадцяти, в залежності від засобу і його застосування. А це прибирання жирових плям, бруду. Тобто все, що зв'язано з їжею, дуже-дуже буде ефективно. Наприклад, керамічна плитка може застосовуватися декілька варіантами. Ми можемо використовувати і лужні засоби, і нейтральні, і кислотні засоби, в залежності від того, яка у нас проблема є. Наприклад, якщо керамічна плитка в повсякденному прибиранні, ефективно будуть нейтральні засоби. Ми не пошкодимо, вони будуть давати класний запах і буде хороший ефект. Якщо кислоти, в більшості на керамічній плитці кислоти використовуються після будівельного прибирання. Наприклад, є якісь залишки цементу, щоб їх роз'їсти, дуже круто будуть працювати кислоти. А, і луги, щоб забрати сильні забруднення. Для такого глибокого очищення також використовуються і лужні засоби. Зараз я вам покажу, як ми розводимо засіб і як ми його зберігаємо, наприклад, у нас в торгових центрах. Цей же самий засіб кислотний Фамідес. Це у нас іде в першу чергу концентрат. Тобто він має розводитися по певному дозуванню, яке вказано, або відповідно від зони забруднення. Нам потрібно з нього зробити робочий розчин. Що нам потрібно? Нам для цього потрібно сам засіб, нам потрібно відро з водою, з ємкістю, з літражем води, яка нам потрібна. Нам потрібна банка. Ми позначаємо, наприклад, у нас кожний засіб, наприклад, засіб для підлоги, до прикладу, засіб для санвузлів.
Засіб для скла. Відповідно, є маркування. Сюди ми спокійно можемо заливати той чи інший засіб, і клінер, коли прибирає, він вже має під руками засоби, він розуміє, для чого вони використовуються. Нам потрібна мірна лійка, щоб розуміти, яка доза засобу нам потрібна, і лійка для безпечного використання. Також щодо засобів. Завжди намагаємось дотримувати інструкції і захисту, тобто мають бути рукавиці. Якщо ми працюємо, наприклад, безпосередньо з сильною концентрацією, потрібні нам і захисні елементи, такі як окуляри або хоча б маска. Що ми робимо в першу чергу? Наливаємо засіб в мірну лійку, скільки нам потрібно. Наприклад, виробник нам рекомендує, що потрібно п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води для універсального використання. Якщо у нас проблема сильна, він в крайніх випадках може використовуватися в концентрованому варіанті. Але потрібно бути дійсно дуже обережним, коли використовуєте сильні кислотні засоби, точно не в присутності людей, це мають бути якісь, наприклад, нічні роботи, і оберігати очі, руки, шкіра, тому що кислотні засоби, вони є дійсно такими найнебезпечними. Наливаємо ми засіб спочатку в мірну ємкість. Що відбувається далі? Далі нам потрібно його змішати з водою. Чому рекомендуємо і взагалі по правилах спочатку додається вода в ємкість, а потім сам засіб? Чому не навпаки? Тому що якщо ми будемо наливати спочатку засіб в ємкість, ми можемо або опекти собі руки, можуть збризнутись, бути збризки, тобто так, від рідини, а може взагалі навіть розплавитися відро. Тому такі безпечні заходи, вони є банальними, але вони дійсно потрібні і використовувати їх не нехтувати. Далі ми спокійно можемо наливати вже рідину у воду. І ще один момент, що вона не піниться, бо якщо ви налиєте спочатку засіб, а потім воду, він не буде ефективною роботі, бо він почне дуже сильно пінитись. І відповідно після цього, наприклад, я беру засіб для санвузлів, сюди ж я можу використати лійку і перелити засіб. Таким образом, у нас готовий засіб для санвузлів, щоб видалити відкладення кальцієві. Дуже просто і ефективно. Ставимо десь на поличку в приміщенні у вільному доступі, щоб клінер мав. І, відповідно, все промарковано. Можна навіть вказувати дату, коли це було розведено, чи там підпис, якщо на об'єктах цим займається, не знаю, умовно кажучи, адміністратор за це відповідає, чи якийсь клінер старший, він може навіть сюди поставити підпис, коли цей засіб розведений. Клінер може його використовувати при дотриманні інструкцій.